В комплексі оце все життя на землі, воно мені відкрило, що я сам незрячий, але я бачу більше, як інші люди. Получається, якось от погляд з висоти. От я в уяві своїй, я, ну, бачу теж, ну, як розвивається людство. Я от знав, наприклад, там оця інформація про Анастасію. Я це там ще з першої книжки я відчув, що це щось велике, що цим люди зацікавляться. Через рік це відбулося. Потім от зараз теж якби негативні такі події в Україні, а я якби бачу на крок вперед. Я відчуваю, що на Україні буде все добре, що буде якби от зараз як такий, ну, темний період перед світанком. Я бачу, що якби ну, в Україні буде розвиватися всі ці здоровий спосіб життя. Те, що я почав 20 років назад розвивати в собі, там, в своїй сім'ї, що воно, от колись я почав обливатися, через декілька там років вже багато людей якби почали обливатись, закалятись. Ну, от якісь такі, получається, як от робиш перші шаги, кроки, і потім бачиш, що за тобою якби повторюють, що, ну, я й хотів це донести людям за здоровий образ життя, за взаємодію з живим природою. І якось, ну, я тут не можу сказати, чи це кедр повпливав на це, чи це взагалі там життя на землі, що я якби з висоти бачу те, що буде через рік, через два, там, ну, взагалі, як є там, можна сказати, от слухаєш теж цих всяких там тарологів, предсказателів, і я розумію, що вони якби просто, ну, як сказати, як малі діти, вони, ну, інформація їхня така, ну, як сказати, примітивна. А, ну, завдяки оцьому твому розумінню, ну, чи це природа, чи от швидкість думки, я, ну, знаю, як сказати, теж, ну, бачу цю картину майбутнього, і теж не тільки бачу, а можна сказати, ну, не тільки я, кожна людина формує цю картину майбутнього. І через то, ну, я от ці сила думки, образи створювати позитивні потрібно. Ця віра в світле майбутнє, вона, ну, творить це майбутнє. І тут теж мені здається, що от, створювати ці світлі образи і матеріалізовувати їх навколо себе, що це допомагає і кедр, там, і всі, і ялинка, і дуб родовий, і липа, ну, що вся оця жива природа, вона мені допомагає якби проявляти, матеріалізувати свої образи з уяви в реальний матеріальний світ, що дерева виробляють кисень, потім плоди приносять, що за рахунок цих плодів людина стає самодостатньою, що я не залежу від системи, що в мене своя продукція, Свій парк, можна сказати, свій сад є де гуляти. От, ну, все якби, що мені не треба десь там їхати в якісь там, ну, подорожі, щоб побачити якусь природу, що я живу в цій природі, що я сам, як сказати, от, ну, створив оцей земний рай, щоб жити в ньому щасливо, створив те, що мені подобається. От мені подобається свіже повітря, своя домашня продукція, там, тварини так само, в нас там корівка своя, свої сири домашні, масло, молоко, що це, ну, вже виходить, навіть якщо є там гроші, вже не хочеться його купувати в магазині, бо там якість не та, ти розумієш, свіжа ця ягода, свіже яблуко, воно все теж набагато, ну, що багато корисніше і смачніше, і, ну, так воно через то, виходить, я якби вибрав для себе таку стратегію, що, ну, створювати те, що мені подобається, і в цьому жити. Природа – це якби частина, що, ну, людина – частина природи, і природа – це якби частина ну, цього живого простору, і через те, що це якби одне ціле, і людина, і природа, і земля, і космос, всесвіт, це якби одне ціле. І для того, щоб життя продовжувалось на планеті, ми маємо це все підтримувати, якби цей, ну, біологічний розвиток. Думка людини, вона творяща, що, виходить, якщо думати про погане, це як підкидати вогонь, ну, дров в цей вогонь. Якщо думати про хороше, це ми підкидаємо дров, якби все, ну, щоб горів вогонь цей добра, любові. Так, якби воно може здаватися примітивно, але насправді це все працює. Що лише живий цей простір, він примножує наші думки і допомагає нам стати чоловікам там творцями, жінкам богинями, що з рабів земля, от лише земля у нас з рабів перетворює на творців і богинь. Лише ця жива природа сприяє цьому. Коли мрієш про світле, і ці всі світлі мрії починають збуватися. Що якби такі от і часи, і природа, все воно, ну, настав такий період, що люди мають змінити свою свідомість, змінити якби образ життя для того, щоб зберегти життя на планеті і продовжити якби розвиток уже, як можна сказати, ну, не після перезавантаження, а вже мати досвід цього технократичного життя, якби як прививка, щоб люди знали, до чого призводить оце, якби, коли з живої планети створюють матеріальні речі, що воно все це призводить до кінця. І почати якби вже створювати, ну, як я от бачу в мене, що починаєш щось, ну, займатися природою, а тут Якби, ну, що починають мрії збуватися, ну, починаючи з елементарних, що мріяв там сім'ю, дітей, мріяв будинок свій, там сад свій, ліс, живопліт, озеро своє. Якби фінансової сторони не було, щоб це все зробити. Але для цього, якби, виявляється, що не треба багато грошей. Щоб висадити ліс, варто піти назбирати жолудів, висадити там живопліт, так само піти в ліс, накупати різних саджанців. І виходить, що от людей лякає, що там гектар землі, як це все, що це треба гроші, щоб створити трудове помістя. А насправді це все можна і без грошей створити цей живий простір.
Як важко жити в цьому світі, коли згасає в нас любов. Давайте ж будемо, як діти, щоб повернути її знов. Хай в душах наших щось озветься, чого не можна описати. Таке й миле, рідне серцю, озветься Божа благодать.